Шановні, скажіть, а хтось на початку війни їхав із міста, ну, скажімо, із того місця, де він постійно жив, от, ну, там із міста, десь в село, хтось, може, так робив, поаплодуйте, хто так робив. Ми з дружиною теж так робили. Ми справа в тому, що після початку війни обоє залишились без роботи, і так як ми не місцеві, щоб не платити за квартиру, ми переїхали до батьків моєї дружини. Це містечко Знам'янка, Кіровоградська область, там недалеко від Кропивницького. І ви знаєте, ми одразу зайняли 21% їхньої житлової площі, так що в якомусь сенсі ми теж окупанти. Я особисто звільняв і холодильник від бандерівців і неонацистів. І взагалі, от маленьке містечко, знаєте, я помітив, що дуже сильно відрізняється поведінка людей в маленькому містечку, хоча і сам із села, але вже довго жив у великому місті, сильно відрізняється поведінка людей в маленькому містечку і у великому. От ми коли повернулися сюди, то я помітив, що тут, наприклад, не всюди гарно чути повітряну тривогу, от сирену. От. А там, в маленькому містечку, ну її прям капець, як було гарно чути. От, ну, дуже сильно вона працювала, і оцей от випадок, як це сталося вперше. Вперше увімкнули цю сирену о 2-й годині ночі, коли ми спали, і ми, ясна річ, прокинулись просто від самої сирени, від цього звуку, а потім через 5 хвилин почули, як іще й сусідка кличе мого тестя. Вона така стоїть і: «Саша! Саша!» Тесть виходить на вулицю, і вона йому говорить: «Это у тебя сигналізація на машині работает?» Ну, тесть у мене не стендап-комік, а я ж йому сказав, що а треба було сказати: «Нет, это я музику включив». Коротше, відрізняються дуже сильно люди, там прям різна була реакція на повітряну тривогу. Я якось раз бачив, от ви собі не повірите, я бачив чувака, який перекрикував сирену, розумієте? Ну, дуже довго йшла сирена, вже години 2-3, і він вийшов на вулицю зі свого двору, просто направив голову в бік сирени і такий: «А, блядь! Заїбала!» І зайшов в двір, все. Так, жили ми у батьків дружини, от, і дивіться, от, коли отак от живете всі одне на одному, то ти, ясна річ, запам'ятовуєш візуально, як виглядає чий одяг, скажімо отак от. Особливо через якийсь час. От, і нас жило п'ятеро, виходить, в одному домі. Це я, дружина, тесть, теща і їхня менша дочка, 12-річна сестра моєї дружини. І ви знаєте, ну, сексом особливо не займешся, правильно, коли отак от живеш п'ятеро. І в один із тих небагатьох моментів, коли ми з дружиною залишились вдвох і між нами могла статись інтимна близькість, вона прийшла зваблювати мене в халаті своєї 12-річної сестри.
Я на це дивлюсь і говорю: Ань, ну ти благополучно проїбала свою можливість. От. Коли живеш в такій великій сім'ї, то, знаєте, часто буває таке, що хтось приходить там з роботи чи десь, і паніка. Щось сказали, там то, там сьо. Якось тесть прийшов додому і говорить: все, піздець. Завтра буде хімічна атака. І от я ж вам сказав, що нас живе п'ятеро, і він приніс противогази, але 4 штуки, розумієте? От. Я дивлюсь на це і так, я так розумію, на мій генофонд уже ніхто не розраховує, правильно, в цій сім'ї. Я, чесно кажучи, там в маленькому містечку, в Знам'янці, дуже сильно відчував оцей синдром вцілілого, відчував свою провину за те, що я занадто мало роблю для нашої перемоги. І буквально кажучи, з самого початку війни я пішов у місцевий волонтерський штаб. Я прийшов у цей місцевий волонтерський штаб, і там координаторкою працювала знайома моєї тещі. Ну, ви самі розумієте, там маленьке місто, всі одне одного знають. Вона мене знала, ця координаторка, і вона, а там особливо не було людей мого віку, з ким поспілкуватись було б цікаво, скажімо. От. І підходить ця координаторка, підводить мене до хлопця і говорить: Міш, познакомься, вот это вот Рома, Рома, он из Киева, он художник. Вот. Ты же тоже чем-то вот этим вот творческим занимаешься, вот как вот это вот твое называется, я такий говорю, стендап. І цей Рома дивиться на мене і такий говорить: стендап? Не знав, що в Україні є стендап. І я думаю: Рома, а де твої виставки можна подивитися, скажи, будь ласка, от. Лувр, Мілан, Пінчук арт-центр. Ні, Знам'янський ДК, іди нахуй, Рома, що ти тоді розказуєш мені? Так, настав цей час. Ви готові його прийняти чи ні? А ви такі... Ну, якщо я не той листок зім'яв. Так, по Кримському мосту вже було. Що наступне хочете? Кремль. Згори. В цьому волонтерському штабі одним із основних видів роботи було, скажімо, там були дві дівчини, школярки, і вони їм давали такий прозору коробку давали таку, і вони ходили під місцеве АТБ і збирали гроші на ЗСУ. От. В якийсь із днів в цей волонтерський штаб, він був тільки на потреби ЗСУ, біженцям не допомагав, там інший був центр, який допомагав біженцям. В якийсь із днів в цей волонтерський центр заходять дві циганки, і вони хотіли спитати, типу, де тут допомагають біженцям. Підходять до цієї координаторки. І в цей же час до неї підходять ці двоє дівчат і за цим прозорим ящиком з грошима. От. І ці циганки дивляться на той ящик і говорять: а є у вас така робота?
Там у волонтерському центрі є основний вид роботи, це, скажімо, коли ви ріжете на сітки от що-небудь. І я, чесно кажучи, ріжучи на сітки чиїсь труси, я нарешті зрозумів, чому у нас на базарах скільки років продавали білизну камуфляжного кольору, розумієте? От. Хтось знав. Крім волонтерського центру, я знайшов іще одне собі заняття там в Знам'янці. Не по своїй волі, скажу вам чесно, у тестя і тещі був кіт, і він захворів. Треба було возити його на Блаблакарі до ветеринара у Кропивницький. Це не сильно далеко, але тим не менше. І ви, можливо, це нормально сприймаєте, бо ви всі в основному міські люди. От. А це, ну це не те, що, ну це не село все-таки, але по факту це сільський кіт. Якщо ви знаєте, як живуть сільські коти, він в хаті тільки спить і все. Все інше, весь інший час він проводить на вулиці. І коли ми з дружиною підійшли і сказали тещі, що треба його вести в лікарню, то вона так подивилась на нас, ну що типу, так може йому ще й медичну страховку зробимо одну. Коротше, не могла вона його сприйняти, і це лягло на мої плечі. Возив його в Кропивницький, на Блаблакарі кожен раз. І сталася прикольна історія там у ветеринарній клініці. Я приїхав в ветеринарну клініку, сів чекати чергу, і тут заходить жіночка, вона принесла бездомну собаку. Ця жіночка, я так зрозумів, волонтер, який допомагає бездомним тваринам. Вона принесла цю собаку, підносить її, хотів сказати, на касу. Ну, це і є каса. Чесно, там, де розплачується за корм, за послуги і так далі. Вона підносить її на касу, і виявляється, треба зареєструвати цю собаку, то там є реєстр тварин. Щоб зареєструвати, їй необхідно дати кличку. А так як собака бездомна, жіночка, ясна річ, не знає її клички, довелось придумувати на місці. І вона така говорить: ну, пускай буде Катя. І жіночка, яка реєструє, дивиться і говорить: Катя уже есть. Я подумав, а чого не може бути двох собак з кличкою Катя, ви скажіть мені? Це ж ти не в Тіктоці реєструєшся, де пользователь з таким іменем уже существує одну. Сказали їй, Катя есть. Вона говорить, ну хорошо, пускай буде Ната. І я сиджу і думаю, ну це ж який дебіл придумав собаці кличку Ната. Я сиджу з котом, якого звати Сімба, і думаю це от. Так як, до речі, у мене кота звали Сімба, я його не заносив в контейнері всередину, а отак от. Сьогодні! І усі тварини преклонили коліна, стали, ну, коротше, зрозуміли. Коротше, приношу я до ветеринара нашого кота, і він говорить мені, що говорить, вашому коту потрібна операція. Я говорю, скільки? Він говорить, 3000 гривень. Я говорю, чого так дорого? Він говорить, ну це спеціальна операція.
Я говорю, давайте будемо називати речі своїми іменами. Це війна, а не спеціальна операція. За кота не переживайте, зробили йому операцію, все в порядку. І отут продовження історії вже таке. Я стою на заправці, а тоді ще можна було постояти на заправці просто так. І чекаю свій блаблакар із котом в контейнері. І я чую якісь гучні голоси, десь збоку хтось іде, і до мене підходять дві циганки із скринькою на нужди ЗСУ, розумієте? От. Я насправді жартую, правда була дещо жорсткішою. Правда, підійшли дві циганки. От. Але вони були повіями. Як я це зрозумів? Вони пішли вздовж траси і щось підходили до кожної фури. От. Ну, навряд чи вони просились десь поїхати, я не знаю. Пішли, вони питали до кожної фури, щось підходили, і кожна фура їх відшивала, розумієте? Ну, от, так, якось так було. Я подумав, що ну, взагалі от, повія для циганки це така ну, досить складна професія. От, ну, ви ж просто уявіть собі, от в далекобійника у нього в машині там все життя, у нього там їжа, гроші, фотографії сім'ї. От. І впустити циганку до себе в кабіну, ну вони танки пиздять, від фури ж взагалі нічого не залишиться. От. Важка для них професія, і я, до речі, вважаю, що зараз усі чоловіки, які користуються послугами повій, просто зобов'язані поцікавитись у неї, який відсоток із цього буде на ЗСУ потім, розумієте? Ну, от. І не просто поцікавитися, а зайобувати, взяти номер телефону і говорити, скинь скріни, на повернись живим, на фонд Притули, а? Всі мають працювати на перемогу, я так думаю.
Друга армія у світі повтікали стрімголов, та бо селищна громада здалека ніби Азов.